Жило було на світі дерево, називали його сосна. Народилося і виросло воно в лісі, і мріяло, як і кожний з нас, про щасливу долю. Проте доля могла бути різною. Нашій сосні пощастило, бо потрапила вона до рук людей, які роблять меблі. І судилося нашій сосні жити та стати вишуканою прикрасою інтер'єру, м'яким диваном. Саме тут починається виготовлення нового товару. Важко повірити, що з цієї деревини згодом вийде вишуканий, зручний, стильний та модний диван.
Перш ніж стати диваном, сосні довелось пройти випробування, на кожному з яких їй могли і відмовити. Аби диван став таким, як його бачать люди, потрібно, аби відбулось сім етапів: креслення, виготовлення шаблонів та заготовок, розробка каркасу, оббивка поролоном, обтягування тканиною та встановлення розкладних механізмів і монтаж дрібних деталей. І вже потім з'являється він – красень-диван.
Это очень удобный диван. У него большое спальное место, два метра на два. И пружинный блок находится в обеих частях дивана. Диван раскладной, выдвигается ящик и откидывается метровое спальное место.
Перш ніж диван став зручним та цікавим людям, наша сосна, яка і є його головною основою, повинна потрапити на пилораму, потім віддати всю свою вологу в спеціальному приміщенні – сушці. Вологість деревини не повинна переважати двадцять відсотків, тому тут сосна перебуває аж п'ять днів поспіль. Поки наше дерево сохне в теплому приміщенні, спеціально навчені люди, технологи, починають проєктувати майбутній диван.
Сначала это все делается какой-то рисунок. Вот. Потом это приводится в размеры, выбирается материал, в какой ткани будет изготовлен. Дальше идет шлифовка этого всего. Уточняются размеры, подгоняются шаблоны, режется, пилится.
Коли виріб вже придуманий та триває активна робота по втілюванню в життя ідеї маестро, паралельно триває інша, більш масивна, але не менш важлива робота. Що то за диван, якщо в ньому не буде міцного каркасу? Етап виготовлення каркасів для меблі є одним з основних.
Я беру блок, обычный металлический, обтягиваю его войлоком, обстреливаю пистолетом. Потом берется поролон высокой прочности.
клей. Все это обклеивается и выходит вот такое изделие, которое в дальнейшем будет обтягиваться тканью.
Для запобігання надмірного скрипу та шуму наклеюється нетканний матеріал. В наступному відділенні виготовляється основа для дивану. На каркас прикріплюється спеціальна прокладка. Зверху кладеться деревоволокниста плитка. Для того, щоб пружинний блок, що буде наступним етапом, тримався міцніше. Якість дивану залежить від того, як прикріпиться пружинний блок та чи рівно просвердлені отвори. Основною його функцією є ортопедичність.
Первый этап заключается в том, что берем в столярном цеху уже заготовленную рамку, уже она склеенная, готованная, профрезерованная, все готово. Приносим сюда, сверлим отверстие под боковины, под спинку, ложим Д В П, прибиваем Д В П.
Крім того, що наш диван повинен бути міцним, потрібно, щоб він був ще й зручним та м'яким. Досягнути цього можна за допомогою поролону, але і тут є свої секретики. Для того, щоб правильно відрізати певну довжину та кількість поролону, потрібні точні вимірювання. Товщина одного листа становить тридцять міліметрів. Для нашого дивана потрібно використати аж п'ять кілограмів поролону.
Пані Тетяна за годину може зробити аж дванадцять подушок, які заповнюють м'яким наповнювачем, а потім ще й зашити.
Смешиваем крошку поролоновую и синтепух. Тщательно перемешиваем, чтобы не сбивался синтепух и крошка. Когда она перемешивается, все, оно тогда подушки не сбиваются в кучу.
Скелет нашого дивану готовий. Тепер потрібно його вдягнути у яскраву одежу, для того, щоб він став гарним та привабливим. В закрійному цехові за спеціальними шаблонами вирізають щонайменше двадцять елементів. Серед них сидіння, спинки, каркас, боковини та інші. Робота надзвичайно клопітка.
Вот это вот форма подушки, вот той самой, которую вы видели. Вот это лицевая часть. Имеет эта подушка еще сзади, которая вот она маленькая, боковую деталь и дно. То есть подушка состоит из четырех деталей.
Жінки, немов бджілки, метушаться по відділу і намагаються чітко і лаконічно поєднувати кольори. Далі швейний цех, де знаходяться машинки. Одні з них слугують для виготовлення декоративної подвійної строчки, а інші – для прошивки товстої тканини.
Цей диван називається «Вояж». Для того, щоб він мав такий гарний вигляд, він пройшов сім етапів свого виробництва. Над ним працювали двадцять п'ять висококваліфікованих фахівців.
Ось так з нашої сосни в сім етапів вийшов прекрасний диван.